66 мільйонів років тому гігантський астероїд розміром із гору прямував до Землі. Його падіння змінило хід історії назавжди. Але що, якби він промахнувся? Що, якби він розминувся з нашою планетою лише на кілька хвилин? Сьогодні ми вирушимо у подорож альтернативною часовою лінією, у світ, де динозаври не просто вижили, а продовжили своє правління, яке тривало 66 мільйонів років. У цьому відео ми розглянемо 20 вражаючих фактів про те, який вигляд мала б наша планета, якби епоха динозаврів ніколи не закінчувалася. І повірте, це зовсім не той світ, який ви знаєте. До речі, як гадаєте, чи був би у людства шанс? Напишіть у коментарях, а наприкінці відео ми повернемося до цього питання. Щоб зрозуміти масштаб змін, давайте повернемося до кінця крейдового періоду. Земля була теплим, майже тропічним раєм із високим рівнем моря. Континенти ще не зайняли свого сучасного положення. І скрізь, на суші, у воді та в повітрі, домінували динозаври. Від гігантських зауроподів до хижих тиранозаврів вони займали всі ключові екологічні ніші. Наша історія починається в той момент, коли астероїд Чиксулуб, який у нашій реальності спричинив катастрофічне вимирання, пролітає повз. Немає вогняної кулі, немає глобальної зими, немає кислотних дощів. Для динозаврів це був просто ще один звичайний день. Але для майбутнього планети це означало, що еволюційна книга буде написана зовсім іншим чорнилом. Правила гри не змінилися, і ссавці, наші далекі предки, так і не отримали свого шансу вийти на головну сцену. Почнемо з першого і найочевиднішого факту. Ссавці назавжди залишилися б у тіні. У нашому світі падіння астероїда звільнило незліченну кількість екологічних ніш. Наші предки, які тоді були крихітними, схожими на землерийок істотами, вийшли з підпілля і почали завойовувати планету. Але у світі без вимирання динозаврів цього б не сталося. Конкуренція була б надто жорстокою. Уявіть собі світ, де на кожного маленького гризуна полюють десятки видів невеликих, швидких і розумних динозаврів. Будь-яка спроба ссавців збільшити розмір чи вийти на денне світло була б негайно придушена. Тому протягом десятків мільйонів років вони так і залишилися б дрібними нічними тваринами, що ховаються в норах та дуплах дерев. Жодних слонів, тигрів, китів чи приматів. Еволюційне дерево ссавців було б обрубане біля самого кореня, залишивши їх назавжди на других ролях у цій епічній динозавровій драмі.
Поговоримо тепер про інтелект. Дромеозаври, як от велоцираптор, ще в крейдовому періоді вважалися одним із найрозумніших динозаврів, оскільки мали відносно великий мозок, як для свого розміру. Додайте їм ще 66 мільйонів років еволюції, і результат може вас приголомшити. Ми могли б стати свідками появи надрозумних мисливців. Ці нащадки рапторів, яких палеонтологи умовно називають динозавроїдами, могли б розвинути складну соціальну структуру та ефективні методи полювання. Можливо, вони навчилися б використовувати примітивні знаряддя, каміння для розколювання кісток або палиці для видобутку личинок. Їхній мозок продовжував би зростати, вирішуючи все складніші завдання, необхідні для виживання. Вони не стали б людьми в лусці, але їхній інтелект міг би сягнути рівня сучасних шимпанзе, а то й вище. Планета, населена зграями таких розумних і скоординованих хижаків, була б надзвичайно небезпечним місцем. Зведімо очі до неба. У нашому світі воно повністю віддане птахам. Але в альтернативній реальності небо безроздільно належить птерозаврам. Ці літаючі ящери не вимерли, а продовжили активно еволюціонувати та диверсифікуватися. Тільки уявіть собі це розмаїття. Гігантські аждархіди, такі як Кецалькоатль, із розмахом крил до 12 метрів, могли б стати ще більшими, перетворившись на справжніх повітряних левіафанів. Вони б крокували рівнинами, немов жирафи, полюючи на дрібних динозаврів. Водночас з'явилися б тисячі нових видів, від крихітних розміром із горобця, птерозаврів, що харчуються нектаром, до рибоїдних літунів, схожих на пеліканів. Птахи, які технічно також є динозаврами, зіткнулися б із непереборною конкуренцією. Вони б не змогли зайняти всі ті екологічні ніші, які мають сьогодні, і залишилися б скромною групою тварин, що вічно живуть у тіні своїх гігантських літаючих кузенів. А що ж там, під водою? Океани цього світу перетворилися б на справжню сцену нічних жахів. У них і досі панували б гігантські морські рептилії. Мозазаври, ці колосальні хижаки, могли б сягнути ще більших розмірів, перетворившись на справжніх морських драконів довжиною понад 20 метрів.
Довгошиї плезіозаври патрулювали б прибережні води, а схожі на дельфінів іхтіозаври полювали б у відкритому морі. У такому світі морські ссавці просто не мали б жодного шансу. Еволюція китів, дельфінів і тюленів ніколи б не розпочалася. Їхні потенційні ніші вже були зайняті ефективними та смертоносними рептиліями. Будь-якого ссавця, що наважився б повернутися у воду, миттєво б поглинули. Океан був би не колискою для нових форм життя, а смертельною ареною, де панували б стародавні чудовиська, які за мільйони років стали ще досконалішими. Клімат на нашій планеті теж був би зовсім інакшим. Зіткнення з астероїдом спричинило так звану ядерну зиму, що різко охолодила Землю. Якби цього не сталося, теплий і вологий парниковий клімат крейдового періоду, ймовірно, тривав би значно довше. Це б означало, що на полюсах майже не було б крижаних шапок, а рівень світового океану піднявся б дуже високо. Значні території нинішніх Європи та Північної Америки опинилися б під водою, вкриті мілководними морями. Тропічні та субтропічні ліси простягалися б далеко на північ і південь, забезпечуючи ідеальні умови для гігантських рептилій, адже для їхнього метаболізму критично необхідне тепло. Ця глобальна теплиця формувала б усю екосистему, підтримуючи буйну рослинність, що своєю чергою забезпечувала б кормом величезні стада травоїдних динозаврів. Рослинний світ також зазнав би колосальних змін. Уявіть собі тиск, який чинили б на флору багатотонні травоїдні динозаври. Щоб вижити, квіткові рослини, які лише почали свій розвиток у крейдяному періоді, були б змушені влаштувати справжню гонку озброєнь. Ми б побачили дерева з корою товщиною в метр, непробивною для більшості динозаврів. Рослини розвинули б неймовірно потужні отрути, здатні вбити навіть найбільшого зауропода, або гігантські, гострі, мов бритва, шипи. Можливо, деякі види навчилися б рости з неймовірною швидкістю, щоб компенсувати постійне поїдання. Звичні нам луки та поля з м'якою травою просто не існували б. Натомість тут простягалися папоротеві прерії та ліси, сповнені дивних і небезпечних рослин, які більше нагадували б творіння з фантастичного роману, ніж земну флору.
Тенденція до гігантизму, що панувала в еру динозаврів, не просто не зупинилася б, а й вийшла б на абсолютно новий рівень. Зауроподи, як от аргентинозавр, уже були найбільшими сухопутними тваринами в історії Землі. Але за 66 мільйонів років еволюції їхні нащадки могли б стати ще масивнішими. Ми стали б свідками того, як випробовуються на міцність біологічні та гравітаційні обмеження. Ми могли б побачити зауроподів завдовжки понад 50 метрів і вагою 150 тонн. Щоб підтримувати таких колосів, їм знадобилися б особливі адаптації, ще ефективніша дихальна система з повітряними мішками, надміцні кістки та неймовірно потужне серце. Ці ходячі гори повільно пересувалися б ландшафтом, а земля здригалася під їхніми ногами. Хижаки, які на них полювали, також були б змушені збільшуватися в розмірах, породивши тиранозавридів, завбільшки як двоповерховий будинок. А ви ніколи не думали, чому трава зустрічається буквально всюди? Відповідь криється в еволюції ссавців. Величезні луки та савани з'явилися завдяки появі пасовищних тварин – коней, бізонів та антилоп. Їхній зубний ряд був ідеально пристосований для пережовування жорсткої трави. У світі динозаврів таке було б неможливо. Травоїдні динозаври зі своїми примітивнішими щелепами віддавали перевагу папоротям, саговникам та хвойним рослинам. Тому трава, навіть якби вона й з'явилася, не змогла б стати домінуючою формою рослинності. Замість безкраїх саван Африки та прерій Північної Америки ми б спостерігали величезні папоротеві рівнини та розріджені лісові масиви. Це кардинально змінило б вигляд цілих континентів та вплинуло б на всі екосистеми від комах до найбільших хижаків. Планета не завжди залишалася б теплою. Природні кліматичні цикли неминуче спричинили б похолодання, і саме це призвело б до появи дивовижних створінь – крижаних динозаврів. Для виживання в умовах помірного і навіть холодного клімату деякі види динозаврів були б змушені пристосуватися. Ми побачили б появу товстого, схожого на хутро, шару пір'я, що захищав би їх від лютих морозів. Уявіть, нащадок тиранозавра, вкритий густим оперенням, полює у засніженій тайзі, немов гігантський полярний ведмідь, або ж цілі стада броньованих анкілозаврів, які використовують свої потужні хвости булави, щоб розбивати лід у пошуках їжі. Ці холодостійкі динозаври могли б заселити північні регіони Євразії та Північної Америки, створивши унікальні полярні екосистеми, аналогів яким у нашому світі просто не існує. Еволюція змій також розвивалася б зовсім інакше. Розквіт змій у нашій часовій лінії тісно пов'язаний із вибуховим зростанням різноманітності дрібних ссавців після вимирання динозаврів. Гризуни, кролики та інші невеликі звірята стали для них ідеальною та надзвичайно рясною поживою. Але у світі, де ссавці лишилися б крихітними та рідкісними, змії не мали б такого багатого шведського столу. Їхня еволюція найімовірніше сповільнилася б. Вони не досягли б такого розмаїття і не стали б настільки успішними хижаками. Можливо, більшість із них так і залишилися б схожими на своїх примітивних ящіркоподібних предків із рудиментарними кінцівками. Замість світу, де змії населяють усі континенти, ми отримали планету, на якій вони були б лише невеликою і не надто примітною групою рептилій. Географія планети, безперечно, змінилася б за тим же принципом, що й у нашому світі: континенти б і далі дрейфували, але екосистеми на цих континентах були б справді унікальними. Ізоляція спричинила б появу ендемічних видів динозаврів на кожному великому суходолі. Австралія, наприклад, могла б стати домом для гігантських сумчастих динозаврів, які б виношували дитинчат у шкірних складках або спеціальних кишенях. У Південній Америці своєю чергою могли б еволюціонувати нащадки гігантозавра, ще більші та лютіші, а на таких островах, як Мадагаскар, могли б вижити реліктові види, які давно вимерли на інших територіях, або ж розвинутися карликові форми гігантських динозаврів. Кожен континент став би окремим загубленим світом зі своїм неповторним набором флори та фауни. Це зробило б подорож планетою ще більш захопливою і, що важливо, смертельно небезпечною. Забудьте про левів, тигрів та вовків. У світі, де панують динозаври, для великих хижих ссавців просто не лишилося б жодного місця. Екологічні ніші суперхижаків були б надійно зайняті різними видами тероподів. Замість лев'ячого прайду, що полює в савані, ми б побачили зграю розумних дромеозаврів, які заганяють жертву. Роль одинокого мисливця, наприклад, тигра, виконував би якийсь нащадок тиранозавра чи алозавра. Конкуренція з боку цих ефективних та добре озброєних рептилій була б абсолютно нездоланною. Еволюція шаблезубих котів, жахливих вовків та печерних ведмедів просто не відбулася б.
Увесь кайнозойський період, який ми звикли називати ерою ссавців, у такому світі так і залишився б ерою динозаврів. Атмосфера планети могла би бути зовсім іншою. Тепліший клімат та буяння рослинності сприяли б утриманню значно вищого рівня кисню в атмосфері, ніж ми маємо зараз. А як нам відомо з карбону, високий рівень кисню дозволяє членистоногим виростати до гігантських розмірів. Тож світ динозаврів був би водночас і світом велетенських комах. Уявіть лишень: бабки з метровим розмахом крил, двометрові багатоніжки, що повзають лісовою підстилкою, і павуки завбільшки з обідню тарілку. Для дрібних динозаврів та перших ссавців ці істоти становили б дійсно серйозну небезпеку. Цей фактор зробив би той світ ще більш моторошним і чудернацьким для гіпотетичного мандрівника в часі. Птахи – це єдина гілка динозаврів, яка дожила до наших днів. Але в альтернативній реальності їхня доля була б не такою вже й райдужною. Після масового вимирання птахи отримали унікальний шанс зайняти спорожнілі ніші. Але без цієї події їм довелося б і далі конкурувати з птерозаврами в повітрі та з незліченними видами дрібних динозаврів на землі. Швидше за все, їхнє різноманіття було б суттєво обмежене. Ми б не побачили ані співочих птахів, ані величних орлів, ані пінгвінів. Птахи залишилися б відносно примітивною групою, схожою на археоптерикса, і не відігравали б помітної ролі у більшості екосистем. Їхні прекрасні пісні так і не наповнили б ліси, поступившись місцем ревінню та клекоту їхніх успішніших родичів. Льодовикові епохи, що так кардинально вплинули на еволюцію ссавців та людини, у цьому гіпотетичному світі відбувалися б цілком по-іншому. Хоча цикли похолодання і потепління, пов'язані з орбітою Землі, все одно б існували, їхній загальний ефект був би зовсім іншим. Планета з вищим рівнем вуглекислого газу і без крижаних шапок на полюсах мала б значно більший тепловий буфер. Самі льодовикові періоди не були б настільки суворими і не спричиняли б утворення гігантських льодовикових щитів, що вкривали б цілі континенти. Натомість ми спостерігали б лише розширення полярних тундр і тайги, населених динозаврами, адаптованими до холоду. Відсутність суворих льодовикових циклів означала б стабільніший світ, але водночас це була б і відсутність тих еволюційних поштовхів, які у нашому світі призвели до появи мамонтів, шерстистих носорогів і, зрештою, нас самих.
Соціальна поведінка динозаврів могла б сягнути просто неймовірного рівня складності. Ми вже знаємо зі скам'янілостей, що багато видів, як от гадрозаври або ж качконосі динозаври, жили величезними стадами і доглядали за потомством у спільних гніздових колоніях. За 66 мільйонів років ця поведінка могла б розвинутися до рівня, цілком співставного зі слонами чи навіть приматами. Ми б побачили стада, керовані досвідченими матріархами, складні ритуали залицяння та скоординований захист від хижаків, коли дорослі особини утворювали б оборонне коло навколо молодняка. Хижаки, своєю чергою, розробили б ще більш витончені тактики зграйного полювання. Світ динозаврів був би не просто скупченням одиноких монстрів, а складною соціальною павутиною, сповненою драм, ієрархії та співпраці. Спробуйте на хвильку заплющити очі та уявити, якими б були звуки цього світу. Вони були б абсолютно інакшими. Замість звичного нам ранкового співу птахів повітря наповнювали б дивні гортанні крики та клекіт птерозаврів. Тишу лісу порушував би не тріск гілок під копитами оленя, а глухий низькочастотний гуркіт. Його видавали зауроподи для спілкування на величезних відстанях. Це звук, який ви швидше відчули б усім тілом, ніж почули вухами. І, звісно ж, був би рев гігантських тероподів, що пробирає до кісток. Він розносився б на кілометри, змушуючи все живе завмирати від жаху. Акустичний ландшафт планети був би абсолютно чужим, створюючи атмосферу первісної могутності та постійної небезпеки. А ось і більш спекулятивна, проте справді захоплива ідея. Чи могли динозаври розвинути щось на кшталт сільського господарства? Деякі дрібні та досить розумні динозаври, ймовірно нащадки овірапторозаврів чи троодонтидів, могли б еволюціонувати у бік симбіотичних стосунків з іншими видами. Уявіть собі динозавра, який не просто їсть гриби, а активно доглядає за грибницею, очищає її від бур'янів і захищає від конкурентів, аби мати постійне джерело їжі. Або ж вид, що навчився випасати колонії великих повільних комах. Він переганяв би їх з місця на місце, захищав від хижаків в обмін на поживні виділення. Звісно, це була б не розумна праця в людському розумінні, а лише складна інстинктивна програма. Проте це ознаменувало б появу перших фермерів на планеті задовго до того, як з'явилася людина.
Що ж до наших предків приматів, їхня доля була б незавидною. Еволюційний стрибок, який зрештою призвів до появи людини, стався, коли наші предки наважилися спуститися з дерев на землю у безкраї африканські савани. Але у світі динозаврів, по-перше, навряд чи існували б такі широкі савани, а по-друге, сама земля була б смертельно небезпечним місцем. Будь-який примат, який наважився б ризикнути і зійти донизу, миттєво перетворився б на обід для численних дрібних і середніх хижих динозаврів. Саме тому примати так і залишилися б жити на деревах. Вони б не розвинули прямоходіння, їхні руки не звільнилися б для створення знарядь праці, а мозок не почав би так стрімко зростати. Вони б нагадували сучасних лемурів чи довгоп'ятів, невеличких, полохливих деревних істот, еволюційний потенціал яких так і залишився б нерозкритим. І ось ми дісталися найголовнішого і найшокуючішого факту. У цьому світі людина ніколи б не виникла. Наше існування – це результат унікального ланцюга випадковостей, який запустила саме та катастрофа 66 мільйонів років тому. Вимирання динозаврів дало ссавцям шанс, розповсюдження трав призвело до появи саван, кліматичні зміни змусили наших предків спуститися з дерев. Усі ці фактори, зійшовшись разом, призвели до еволюції Homo sapiens. У світі, де динозаври й далі б домінували, жодна з цих умов не була б виконана. Еволюційний шлях, що вів би до нас, був би закритий назавжди. Планета Земля була б населена дивовижними та складними формами життя, але серед них не було б розумних приматів, які будують міста і дивляться на зорі. Це був би світ без нас. Отож, ось він, цей світ, де астероїд схибив. Це не просто та сама планета, де замість слонів і левів ходять динозаври. Це абсолютно чужа, справді іншопланетна Земля, планета вічних гігантів, вкрита папоротевими преріями і населена розумними хижаками. Тут наші предки назавжди залишилися в тіні, а для людства просто не знайшлося місця. Це потужне нагадування про те, наскільки випадковим і крихким є наш власний шлях. Дякую, що додивилися цю подорож до альтернативної реальності до кінця. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер головне питання. Якби ви могли безпечно потрапити в цей світ лише на один день, яку істоту ви б хотіли побачити найбільше? Гігантського завропода, зграю розумних рапторів чи величезного птерозавра в небі?
Напишіть свою відповідь у коментарях.